Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні річниця удару по корпусу Інституту зв'язку. Напруга у водомережах Полтави знизилась через критичний фінансовий стан Полтававодоканалу. Вони рятують та борються з вогнем. Презентовано нову експозицію «Сміливі рятувати життя». А тепер про це та інше докладно. Сьогодні роковини російського ракетного обстрілу Полтави. третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія завдала ударів іскандерами по одній з будівель Інституту зв'язку. За даними Полтавської обласної військової адміністрації, ворожа атака забрала п'ятдесят дев'ять життів, ще понад триста людей отримали травми. Шукав легких заробітків. Правоохоронці повідомили про підозру вісімнадцятирічному студенту одного з технічних коледжей Полтавщини. За інформацією Служби безпеки України, хлопця завербували спецслужби Р Ф у месенджері Телеграм. Основним завданням юнака було знайти аеродроми Сил оборони і місця дислокації П П О. Далі передати їх координати ворогу. У відомстві зазначають, підозрюваний збирав інформацію про військові та цивільні об'єкти у Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях.
Щоб зібрати розвіддані, юнак подорожував центральними регіонами України, де приховано фотографував потенційні цілі та наслідки ворожих обстрілів. У разі виявлення авіаційного об'єкта агент планував встановити навколо периметра маяки з віддаленим доступом для окупантів. Співробітники С Б У завчасно викрили агента і затримали його до того, як він встановив шпигунський пристрій. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами контактів з куратором та міні-відеокамери для коригування повітряних атак Р Ф. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Третій день поспіль, як в оселях полтавців знизили тиск води. Полтававодоканал пояснює це тим, що підприємство заборгувало за споживання електроенергії та не в змозі самотужки цей борг компенсувати. Чи відчувають дискомфорт містяни та чи відновлять повноцінний напір води найближчим часом, дізнавались наші журналісти.
Та я утром на колонку включить, даже побриться, давлення взагалі немає.
Слабкий напір води у кранах, особливо у ранкові та вечірні години, в таких умовах вже третій день живуть полтавці. Хтось відчув дискомфорт одразу,
Який зараз полив? Зараз полива немає. Воно вже все згоріло. Саме хуже біжить, це з шести до восьми утра. Ні машинку не включиш, нічого.
Не завжди коректно робить котел. Вода тече і Покупатися можна, але у нас котел реагує таким образом, що бува, коли дуже от в такі в часи пік, коли нагрузка на водяну систему, всі розбирають воду, то котел пише відкази, виключається.
А дехто з містян зниження тиску води майже не помітив.
Це не дуже мене турбує. Тиск, в принципі, не можу сказати, що дуже впав. Може, незначно. Та ну поки що ми не поливаємо. Дощі йдуть, так що ми не дуже поливаємо.
Перебої з водопостачанням найбільш відчувають мешканці приватних будинків у години пік з шостої до восьмої та з вісімнадцятої до двадцять другої. Тиск у міській мережі водопостачання Полтававодоканал знизив з першого вересня. За словами виконуючого обов'язки генерального директора підприємства Юрія Заставського, це вимушений крок. Причина – економічно необґрунтований тариф, що не дозволяє сплачувати підприємству послуги з електропостачання у повному обсязі.
Він був трішки завищений у нас по мережі у зв'язку із, із, із зношенням якби, самих мереж. Зараз ми його привели до тиску, який у нас нормативний і прописаний в Д Б Н. Наразі, ну, ціна Р Д Н, ну, за минулий місяць, здається, була п'ять двадцять без П Д В, і це ж без розподілу і транспортування. Середня ціна, здається, була по липню місяцю, здається, там дев'ять шістдесят гривень за, за один кіловат. А в тарифі у нас закладена ціна менше шести гривень.
За словами керівника Полтававодоканалу, фахівці підрахували, що зниження тиску в системі дозволить підприємству заощадити п'ятнадцять відсотків електроенергії. Як довго триватиме режим економії, невідомо.
На виході з водозабору ми зменшили на пів атмосфери. До якого періоду, як вирішиться питання з фінансуванням, ну, якщо питання не вирішиться, то якби, це тільки перші міри, які ми вимушені застосувати. Коштів на погашення заборгованості наразі в тарифі немає. І вони передбачені, є два шляхи е, якби, фінансування. Це або міський, або обласний бюджет. На нас не реагує ні один, ні другий.
Якщо коштів на погашення заборгованості немає, вихід із ситуації – режим економії, що передбачає зниження тиску чи запровадження графіків подачі води. Посприяло б енергоефективності і оновлення зношеного обладнання, проте коштів не дали і на це, говорить Юрій Заставський.
По енергозбереженню у нас також, у нас були в минулому році із військовою адміністрацією, ми їм давали пропозиції на фінансування, якби, якби на заміну старого застарілого обладнання, е, замінити на більш енергоефективне нове обладнання. Ціна питання була сорок три мільйони гривень. Це було погоджено на всіх комісіях, бюджетній комісії, Ж К Х комісії, було погоджено сесією обласної ради, але е, кошти військової адміністрації в бюджет чомусь з якихось, ну, невідомих мені причин в бюджет вони закладені не були. Хоча ця сесія була десь в кінці серпня, а бюджет формувався жовтень-листопад. Так само, як вони не включили програму фінансування підприємства, яка була також проголосована сесією обласної ради на двісті вісімдесят мільйонів гривень допомоги Якби підприємству за сплату електроенергії. Також були комісії, всі пройшли комісії, пройшло сесію, а військова адміністрація чомусь ці кошти не включила. І ця програма наразі не виконується.
Не отримало підприємство фінансової підтримки і від міської ради.
Міська рада повинна, згідно закону про державний бюджет, сплачувати, ну, якби чотири відсотки повертати таким підприємствам, як водоканал і теплоенерго, що вона також не робить.
Ми звернулися за коментарями до представників обласної та міської влади. Наразі чекаємо на інформацію.
Організація харчування дітей у дитячих садках, школах та закладах профтехосвіти, встановлення тарифів на ритуальні послуги та тимчасове перекриття руху по вулиці Гребінки у зв'язку з видаленням аварійних дерев. Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Докладніше про це розповідаємо далі у сюжеті.
Майже мільйон триста тисяч державної субвенції спрямували на сферу освіти Полтавської громади, зокрема для підтримки дітей з особливими освітніми потребами та на розвиток безбар'єрних умов у школах та дитсадочках, чотириста шістдесят тисяч на забезпечення фахівців із супроводу ветеранів. Це питання затвердили на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Крім цього, понад мільйон гривень виділили за програмою соцзахисту населення «Турбота» для військових, людей з особливими потребами та за особистими зверненнями громадян.
Ми розуміємо, через що є цей виклик. Кількість людей, які звертаються за допомогою після поранень, людей, які потребують підтримки в важких життєвих обставинах. Тож заяви і турбота працюють.
Погодили члени міськвиконкому і зміни в організації харчування дітей та учнів в закладах дошкільної, загальної середньої та профтехосвіти і встановлення вартості харчування.
Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб із їх числа, учнів, які в період навчання втратили батьків, що перебувають в закладі освіти на повному державному утриманні, передбачено п'ятиразове харчування замість триразового. Відповідно, і вартість харчування на одного учня збільшується до ста п'ятдесяти однієї гривні двадцяти копійок.
Проголосували і за встановлення нових тарифів на ритуальні послуги, що надає комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
Змінилась вартість поховання, економічно обґрунтованою стало, тому що попередній тариф був двадцять першого року.
Затвердили і тимчасове повне перекриття руху транспорту по вулиці Гребінки у Полтаві, пов'язане з видаленням аварійних дерев. Точну дату початку та завершення робіт комунальники ще узгоджують з патрульною поліцією та Де Ес Ен Ес, але це буде не пізніше, ніж восьмого вересня.
В зв'язку з необхідністю спилу аварійних дерев, там йде перекриття дороги, тому що там технічно буде працювати Висока вишка, і для того, щоб вона змогла там розложитися, паркування, щоб не було, щоб не було загрози мешканцям і автомобілістам.
На порядок денний винесли і надання повноважень посадовій особі відділу по контролю за паркуванням, інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Заступник керівника інспекції прозвітувався про роботу інспекторів з паркування. За останні десять днів вони склали понад чотириста протоколів, двадцять відсотків з яких за паркування на газонах. Загалом члени міськвиконкому опрацювали сімнадцять питань порядку денного.
У Полтаві попрощалися з двадцятивосьмирічним захисником України Мурляном Владиславом. Чоловік народився на Миколаївщині, проживав у місті Полтава. Які спогади залишив захисник, розповідаємо у сюжеті.
У Свято-Успенському соборі Полтави сьогодні попрощалися із захисником України Владиславом Мурляном. Владислав родом із села Висунськ Миколаївської області. Проживав у місті Полтава. У дві тисячі шістнадцятому році закінчив Решетилівський художній професійний ліцей, а згодом викладав малювання. Серед товаришів Владислава по навчанню Валентина.
Дуже добра людина, ніколи нікого не залишав в своїх думках, він завжди допомагав, був такий весела людина.
Владислав приєднався до лав Збройних сил України двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого, призваний на військову службу по мобілізації. Служив дешифрувальником роти безпілотних авіаційних комплексів військової частини А двадцять два дев'яносто вісім. Загинув сьомого серпня в районі виконання завдань за призначенням на Сумщині.
Це сама світла людина.
Хороший, добрий.
Це добра людина, вона отзивчива. Він любив всіх, дітей любив.
Владиславу Мурляну було двадцять вісім. У нього залишилися батьки, брат і сестра. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.
Меморіальну дошку Сергію Дюдюку, підполковнику Збройних сил України та начальнику фінансово-економічної служби військового коледжу, відкрили на будинку по вулиці Шевченка, сімдесят п'ять, де він проживав.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку Сергію Дюдюку на будинку, де він мешкав, по вулиці Шевченка, сімдесят п'ять. Він народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, мав позивний «Серж» і був підполковником Збройних сил України. Працював у військовому коледжі сержантського складу Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут на посаді помічника начальника коледжу та начальника фінансово-економічної служби. Рівно рік тому, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Сергій загинув під час виконання службових обов'язків унаслідок ракетного удару по навчальному закладу.
Для мене особисто це пам'ять Сергія. Це Вшанування, те, що він е, при житті е, жив, робив і е, допомагав людям. І е, для мене це його пам'ять.
Дружина згадує Сергія як людину, сповнену доброти та справедливості, і хоче, щоб його пам'ятали саме таким – щирим, усміхненим і завжди готовим допомогти іншим.
Він так любив життя. Щоб е, пам'ятали його доброту, його чесність. Е, він завжди боровся за справедливість, він боровся за українську мову. Е, він завжди кругом себе створював все гарне і прекрасне. І завжди хай всі пам'ятають його усміхненим, тільки усміхненим.
Між життям і смертю лишалося кілька кроків. Саме так описує трагічні події того дня колега Сергія.
Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, ми дуже швидко зібралися і слідували в сховище. Він вийшов перший, я за ним. І вже коли ми спускалися по сход, ну, на першому поверсі і йшли в сховище, я його випередила і стала буквально на дві ступеньки, як іти вже в сховище. І тут цей вибух. Я зразу ще й не зрозуміла, думала там, що я ногу підвернула. Зараз ззаду Сергій Миколаївич, він мене підніме. Ну, потім була втрата свідомості і всього такого. Коли я вже прийшла в себе, я зрозуміла, що сталося.
За словами близьких, для них Сергій назавжди залишився людиною, яка підтримувала кожного.
Старався всім допомогти. Ну, отаким я його тільки знаю. І якби можна було якісь сказати слова, і він залишився живий і був поряд з нами, це було просто. Але, на жаль, його нема.
Тут ось у нас в цей час сталася така біда і забрало брата. І людину, офіцера, офіцера честі. Дійсно, офіцер честі, таких дуже мало.
Відтепер ім'я Сергія Дюдюка нагадуватиме полтавцям про людину честі та обов'язку, яка до останнього залишалася на своєму посту, говорять рідні.
У зловживанні службовим становищем зі збитками майже сімсот шістдесят тисяч гривень обвинувачують експосадовця Департаменту екології та природних ресурсів. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році департамент та Полтавське товариство уклали договір на таку суму щодо розроблення проєкту організації території регіонального ландшафтного парку «Диканський».
Повідомив прокурор Диканської окружної прокуратури Ярослав Каленчук.
Незважаючи на невиконання у повному обсязі умов договору, незатвердження його Полтавською обласною радою, за відсутністю погодження зацікавлених сторін землекористувачів, посадовець склав та підписав акт приймання передачі послуг, на підставі якого товариство безпідставно отримало з бюджету майже сімсот шістдесят тисяч гривень. Наразі з метою відшкодування збитків прокурорами до обвинуваченого пред'явлено позовну заяву. Йому інкримінують частину другу статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам».
Вогонь, завали та врятовані життя. Саме такі моменти лягли в основу нової виставки у Полтаві. Детальніше про експозицію далі у сюжеті.
У Полтаві в галереї мистецтв відкрили виставку «Сміливі рятувати життя». На цьому заході побував перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Всього презентували п'ятдесят одну світлину, на яких зафіксовані рятувальники під час роботи, ліквідації пожеж, розбору завалів та порятунку людей.
Це дійсно герої. І хоча вони без зброї, але вони просто, ну, вони герої за своїми вчинками. Були надзвичайно е, значні обстріли, загоряння е, і на різних ін- об'єктах інфраструктури, і те, як е, пожежники себе виявили, рятували життя, рятували майно, рятували газотранспортні мережі, рятували об'єкти інфра... критичної інфраструктури, ну це дійсно, це дійсно подвиг.
Організатори наголошують, кожна світлина передає реальні події та виклики, з якими щодня стикаються працівники служби.
Цьогоріч представлені роботи, робота саме рятувальників за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вони всі передають кожну надзвичайну ситуацію, яка відбувалася у нас і в нафтогазовому комплексі, і гасіння лісових пожеж, і рятування людей на завалах. Тому цією, цією виставкою ми хочемо донести до полтавців, до громадян України про нелегку роботу рятувальників, про те, як кожного дня вони борються за життя людей.
Під час заходу своїми враженнями від щоденної роботи рятувальників поділився перший заступник голови Полтавської обласної ради.
Я з молодшим сином був на виставці в краєзнавчому музеї, і там стояв, можливо, не зовсім професійно точно назву, але вогнеупорний костюм і там, шолом, і воно було все поплавлене, воно піддалося вогню. І мене син запитує, так а що ж, е, як же ж люди? Ну, я кажу, ну, е, ти бачиш, це настільки мужні люди, що е, настільки це все складно, настільки це все мужньо.
За словами організаторів, головна мета експозиції – показати не лише ліквідацію наслідків надзвичайних подій, а й емоції та незламність тих, хто рятує життя.
Звісно, у нас зібралося дуже багато фотографій, і ми хотіли показати не просто про те, як ліквідовують рятувальники ці надзвичайні події. Ми хотіли показати емоції людей, в яких умовах вони працюють, їхні обличчя, їхні, їхню силу, їхню незламність. Тобто хотіли передати все те, що відчувають рятувальники.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко наголосив, що завдання органів місцевого самоврядування – підтримувати рятувальників у цих складних умовах, адже саме вони щодня виконують обов'язки, від яких залежить безпека людей та наше майбутнє. Також він підкреслив, що Полтавська обласна рада і надалі буде підтримувати культуру та ініціативи, які розповідають про мужність і незламність українців.
вісімнадцять років в ефірі. Телеканали І Р Т Полтава та Місто Плюс відзначають свій день народження. Що таке бути телевізійником, з чого все починалося та чим живе сьогодні колектив телеканалів? Про це дивіться у наступному сюжеті.
Це історія. У архіві збереглися кадри запуску телеканалу І Р Т перше вересня дві тисячі сьомого року. Канал розпочав мовлення у форматі корисного телебачення, як перший інформаційно-рекламний телеканал у Полтаві. Через шість років у дві тисячі тринадцятому стартував брат І Р Т, телеканал «Місто Плюс». За ці роки в ефірі було багато програм з корисною інформацією. Зараз в ефірі один з основних продуктів колективу – новини. Над кількахвилинним сюжетом працює ціла команда – журналісти, оператори, монтажери, редактори. Майже весь день йде на те, щоб глядач побачив кілька яскравих хвилин в ефірі. І кожна деталь – це результат спільної роботи. Сьогодні редакція телеканалу щодня працює та створює телевізійний програмний продукт. Журналісти за день можуть змінити масу локацій, аби створити якісний сюжет. За словами кореспондентки Катерини Чепіги, робота журналіста – це постійний рух.
Робота журналіста, вона не є легкою. Якщо комусь здається, що вона легка, то це зовсім не так. Тому що, по-перше, ти поки їздиш по тим зйомкам, ти вже дуже сильно заморюєшся. А потім ти приїжджаєш і ти хочеш подати в ефір гарний сюжет, ти сидиш, ти пишеш, ти думаєш, ти дуже сильно концентруєшся на цьому, і потім ти вже додому приходиш як вичавлений лимон. Це того варте, тому що ти, ем, як журналіст, тримаєш цю інформаційну оборону України, тримаєш руку на пульсі на цих новин.
Ну, мені дуже подобається колектив нашого телеканалу. Ми приходимо одне одному на підмогу, адже всі робимо одну справу.
І е, прагнемо робити її якнайкраще.
Телебачення – це і екскурсія. Колектив каналів регулярно радо зустрічає дітей шкільного віку, які приходять на ознайомчі екскурсії. Журналістка Богдана Кужильна розповіла, дітей запрошують до редакції, технічного відділу та ефірної студії. За її словами, для більшості зазвичай це перший візит за лаштунки телебачення. Після таких відвідувань вони отримують уявлення, як працюють журналісти, телеоператори та відеомонтажери, як в телевізорі з'являється картинка.
Записують звук е, в кімнату звукоізоляції, бувають і в студії, їм розповідаємо, як працює диктор.
Телеканал вже багато років – це база і для завтрашніх телевізійників. Практичні навички здобувають тут студенти вишів і не тільки полтавських. Проходять практику в якості журналістів, дикторів, режисерів відеомонтажу та інших спеціальностей.
Теорію ми можемо отримати в університеті, але щоб вона працювала, вона повинна бути підкріплена практикою. Хочеться спробувати різні напрямки і познімати, і бути в кадрі. Я сподіваюся, що практика надасть мені таку можливість.
За даними Інституту масової інформації, триста двадцять дев'ять українських медіа змушені були припинити свою роботу протягом тисячі днів з початку повномасштабного вторгнення ер еф. Тільки шістнадцять відсотків з них вдалося відновити свою діяльність. Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» не припиняли мовлення навіть з початком повномасштабного вторгнення.
Незважаючи на всі ці проблеми, які спіткали сьогодні Україну, українське суспільство і, відповідно, нас, телеканал І Р Т, Місто Плюс, ми продовжуємо працювати, продовжує працювати колектив, щоденно інформувати нашого глядача про те, що відбувається навколо, надавати корисну, об'єктивну, необхідну інформацію. І в цей день е, треба подякувати всім тим, хто підтримує наш телеканал, хто підтримує наш колектив. Треба подякувати передусім нашим співзасновникам, які належним чином фінансують нашу організацію, і подякувати нашому глядачу, який залишається з нами, який справедливо критикує нас і який довіряє нам.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те крапка пі ел ю а. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось в ефірі цього каналу.